І останній. Добре. Будь ласка, Іванько, Христинченко. Готовий? Оп!
Я
Останній.
помер буду.
Добре.
У меня дыхалка.
Христинченко, Шурков. Готовий? Оп!
Чего? А нам типа, представляете?
Останній. Добре. А Шурков Петрусенко. Готовий? Готовий? Оп! Добре, добре робиш, все правильно. Рухайся швидше, переключайся. Переключився, взрив відразу. Взрив на наступну. Останній. Браво. Будь ласка, Петрусенко Олександр, Брусиловець готується. Готовий? Оп!
Давай, Саня.
Добре, добре. Добре. Останній. Добре. Брусиловець Мережко. Готовий? Оп!
Рома, я нормально пробегу?
Останній. Добре. Мережко, Партика, правильно? Готовий? Оп!
Ты там очень плохо делал, но
Хлопчики, відійдіть, відійдіть з воріт, там не заважайте йому, може куди вибігати. Останній, браво, єсть, єсть, молодець. Ти пробіг уже 6. У тебе хороший час. Готовий? Оп! Давай, Гриша. Давай, дорогенький, треба дивитися раніше. Перебігаєш уже? Ні-ні-ні, так не піде. Стоп, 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 стоп. Ну, було б странно, щоб ти зробив з першого разу. Давай ще раз, іди сюди. Провтикав, ну то я розумію, що провтикав. Дивись, стартуєш туди, потім обов'язково туди. Від одного до другого без центру не можна бігти. Зрозумів? Давай ще раз. Готовий? Оп!
Добре, добре, Гріша, далеко не забігай. Ножку поставив, ти ж три кроки зайвих робиш на кожному. Все, є, п'ять, хорош. Хорош. Будь ласка, Рубан, Прижатюк. Готовий, Рубан? Оп! Прижатюка немає, да?
Ні.
А, так він же не здавав ті перші тест. Ну добре, тут.
Він з наступною групою буде.
А?
Він буде з наступною групою.
Ну то тоді нехай він там буде з ним. Добре, молодець. Будь ласка, Прижатюк буде наступна група. Михайлів, Неділько. Готовий, Михайло? Будь ласка, підніміться, молодий чоловіче, підніміться. Всі, хто на землі сидить, готовий? Оп! Давай, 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 трошки швидше, переключайся, не зупиняйся. Паралельно бігти і сканувати. Добре, хорошо. Неділько, Коваленко. Готовий? Оп! Есть, есть, 5, хорош. Коваленко, Козулін. Хлопчики, розійдіться в воротах там.